Всім привіт! Ви на каналі ввікторія фуд. Дуже скоро в мене буде інший фон, бо в мене буде нова кухня, верніше фасад новий. А зараз я вам покажу свої корисні покупочки і буду вам трошки розповідати про корисні продукти. Але спочатку давайте вип'ємо стаканчик водички, бо в день треба випивати від півтора до двох літрів, тридцять мілілітрів на один кілограм бажаної ваги. Не тієї, яка у вас є, а бажаної. Тобто, якщо ви важите сто кілограм, вам не треба випивати тридцять мілілітрів на кілограм. Це три літри. Ні, не треба. Треба випивати на ту кількість ваги, розраховувати, яка, яка для вас ідеальна. Наприклад, якщо вам ідеальна п'ятдесят кілограм, то випивайте півтора літри. Водичку краще всього пити теплою і з лимоном. Так, і мої покупочки. Па-бам! Так, розповідаю. Перше, рис. Рис я завжди купую не шліфований, тому що він набагато корисніший, тому що шліфований або пропарений рис, він не має оболонки, а в оболонці у нас клітковина, раз, і вітаміни групи Б, і дуже багато різних мікроелементів. Такий рис є вуглеводом, але довгим вуглеводом. Тобто він дуже довго виповільнює енергію і він корисний. А білий рис, він дуже швидко дає оці калорії, і якщо ви їх не використовуєте, то вони відкладаються на сідницях або на пузіки. І взагалі дуже негативно впливає на цукор крові. Тому завжди купую тільки нешліфований дикий рис. Далі вівсянка. Вівсянку я беру плющену. Плющена вівсянка або цільна вівсянка теж підходить набагато краще, ніж звичайна екстра, яку треба просто залити водою гарячою, і вона буде готова. Цю вівсянку треба варити, її треба варити мінімум двадцять хвилин, але вона набагато корисніше, справжня, вона не очищена, вона є клітковиною і макро-мікроелементи там всі на місці. Макарончики, спагетті, я їх не вживаю, їх любить Артем. Я просто не люблю макарони, але для нього купую цільнозернові, вони такі темні на вигляд, вони не білі, і з твердих сортів пшениці. Той самий принцип. Тут зроблено з цільного зерна неочищеного, і це несе користь. А звичайні з очищеного борошна, там користі немає, а ми намагаємось вживати продукти, які нам приносять користь все ж таки. Рукола дуже корисна для жовчного, для жовчного, для травлення. По-перше, там дуже багато вітамінів і мінералів, а по-друге, вона йде як жовчогінне і дійсно налагоджує травлення. Завжди в раціоні повинна бути рукола, особливо взимку і літом теж. Ось таку капусту Айсберг я дуже люблю, тому що вона недорога відносно і дуже смачна, соковита і теж дуже корисна. Взагалі вся капуста дуже корисна. Ще беру брокколі, ще беру цвітну капусту, теж просто нарізаю слайсами такими, додаю в салат. Це пекінська капуста. Салати взимку в мене, в принципі, з капусти різних сортів і руколою. І я дуже класний смачний соус до всіх салатів роблю. Я просто беру оливкову смачну олію. Це ось така, ось це красна, бачите, оце червоне, так називається фірма Vesuvio, да? Vesuvio, якось так. Це екстра virgin, нерафінована оливкова олія, вона така зеленувата за кольором, от схожа на отакий колір, коли ви її відкриєте. Я її завжди переливаю в скляну бутилку, не тримаю відкритою в жестяних банках, і вона дуже класна. До цієї олії я додаю сік лимону, багато соку лимону, і додаю трошки гірчиці. І такий соус для заправки будь-якого салату дуже смачний виходить. Можна, хто худне, додавати в цей соус ще сік апельсину, прям багато соку апельсину, у вас вийде більше рідини для заправки і менше жирів, бо сік лимону і апельсину розведе масло, і менше буде цієї олії. Так, далі, далі, далі. Давайте про олію далі розповім. Це у мене рафінована олія з виноградних кісточок. На ній я смажу, вона дорога, тому смажу я небагато, але на ній корисно смажити, тобто вона не виділяє канцерогенів. Також можна смажити на оливковій рафінованій олії, на кокосовій рафінованій олії і на маслі гхі, це топлене вершкове масло. У цих всіх олій, які я перечислила, висока точка димління, і вони не виділяють канцероген під час смаження. Але все одно я не смажу дуже сильно до скоринки, я просто підігріваю і тушу. Далі, ці олії у мене теж для салатів, тобто для салатів я використовую не тільки оливкову ось таку олію, а й ще інші олії. І інколи їх просто чередую, міняю. Це у нас конопляна олія, тут дуже високий вміст омега три, дуже корисна олія. І олія волоського горіха. Тут дуже багато вітаміну Е. Різні олії використовуйте, ніколи не зациклюйтесь на чомусь одному, тому що треба, щоб був максимально раціон ваш різноманітний. Я беру такі маленькі бутилочки, і плюс воно класно, що воно запаковано, тобто не попадає при зберіганні світло на олію, бо зі світлом вона скоріше псується.
І також після відкриття олії треба швиденько її використовувати, щоб вона не довго стояла. Бо коли вона довго стоїть, вона може згіркнути, особливо льняна олія, це прям дуже така небезпечна, <laughs> можна сказати, олія, тому що вона може зіпсуватися і тоді вона отруйна. Тому якщо ви купили олія гірка, не вживайте її, викиньте. Далі перець болгарський додаю в салати, буквально трошки я додаю, одну третю, одну четверту частину на сім'ю, на родину, коли готую салат. І воно дуже красиво, він такий яскравий стає і смак додається. Сир кисломолочний беру завжди, ну я намагаюсь брати жирніший, бо я не худну, а навпаки мені треба набирати. А хто худне, то от п'ять відсотків нормальна жирність. Я беру дев'ять зазвичай, не було просто. І беру ось в таких упаковочках от такого формату сир, тому що його не позбули сироватки. В сироватки багато всього корисного, і такий сир буде корисніший, ніж той зернистий такий. Тому обираю цей. Я його їм зранку з бананом, пів банану, пачка сиру, ложка какао, можна ложку сметани додавати, корицю можна додавати, чіа можна туди додавати, теж дуже смачно виходить. Можна ложку вівсянки тут додати. Тобто дуже корисний сніданок виходить, і я завжди використовую такий сир. Так, і ось ми <laughs> дійшли до десерту. Бачите, я його вже почала. Так захотіла ще шоколаду, <laughs> і я по дорозі, коли йшла додому, їла його. Так, шоколад беру завжди тільки чорний, прям чорний з максимальним вмістом какао. Намагаюсь брати і без трансжирів. Трансжири ми дивимося тут ззаді. На упаковці читаємо склад. Трансжири – це у нас будь-яка рафінована олія, коли написано, рослинні жири, коли написані, це все трансжири. Жир рослинний, маргарин, дезодорована, рафінована олія – це все трансжири. Тут у нас немає такого, тут у нас от вміст какао продуктів у шоколаді п'ятдесят п'ять відсотків. Можна навіть і більше брати вміст, бо тут тоді багато цукру. Так, склад: какао терте, цукор, мигдаль смажений цілий, какао-масло. От бачите, масло – це хорошо, а от якщо б жир, то це було б погано. Єдине, що молочний жир, то нормально. Сироватка молочна, суха, какао-порошок зі знежиреним вмістом, емульгатор соєвий лецитин – це норм, жир молочний – це норм, от жир молочний саме – це норм, а от жир пальмовий – це вже не норм. Ароматизатор ванілін може містити сліди арахісу. Ось. І тут можна подивитися вуглеводи, дивіться, тридцять дев'ять і вісім, з них цукри тридцять чотири грами. Тобто на сто грам тридцять чотири грами цукру. Це, ну, як, немало. От, е, тож, якщо ви худнете, якщо ви там прям намагаєтесь не вживати цукор, то обирайте е, шоколадки з більшим вмістом какао, там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків, там буде менше цукру. Але завжди дивіться на трансжири, їх не повинно бути.
Трансжири – це навіть гірше, ніж цукор. Просто почитайте, що написано на упаковці з печивом, і ви побачите там купу трансжирів. Подивіться на будь-які шоколадки, цукерки, там дуже багато трансжирів. Трансжири то дійсно дуже погана штука для людини, тому що у нас немає ферментів для розщеплення цих складових, і вони залишаються, капсулюються, вони залишаються, не виходять потім в бляшки і різні проблеми зі здоров'ям. Нам це не треба. Тож, вибираємо просто нормальні продукти. Вони є, вони є. Просто от треба їх знайти, і потім навіть я зараз не витрачаю час на те, щоб читати етикетки, склад. Я просто вже знаю, що де є. Ну, якийсь час мені довелося на це виділити спочатку, але тепер я знаю.
Це єдиний хліб, який я знайшла в асортименті, в якому немає цукру, немає дріжджів і він цільнозерновий. Називається хліб цільнозерновий бездрожжевий, продається у нас в А Т Б. Раніше продавався в Сільпо, в Делікаті і, в, не пам'ятаю, а, в Ашані. Але зараз не бачу, от в А Т Б тільки знаходжу його. Може, є якісь інші варіанти. Значить, цільнозерновий ми вже з вами говорили, да? Це борошно, яке не очищене від оболонки, а оболонка – це найголовніше в борошні. Бездрожжевий дріжджі нам не потрібні, тому що самі дріжджі то норм, але дріжджі вирощуються в таких містах, де вирощується паралельно і пліснява. Ну, тобто це не навмисно, але також виходить. І ця пліснява, грибки, спори потрапляють разом з дріжджами у випічку, і потім, як би там не розказували, що при термообробці воно все гине, ні, не все гине. От, дещо потрапляє в кишківник, і потім починаються оці проблеми. Ну, тобто там патогенна флора просто починає пере, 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 преобладати над гарною флорою. А нам це теж не треба. Так, тут у нас склад, дивіться. Борошно пшеничне грубого помолу, зерно пшениці другого класу. Після перемолу забезпечує в борошні однаковий розмір частинок оболонок зародка. Не втрачається біологічна цінність живого зерна. Бачите, тут прямо у складі це все прописано. Питна вода, бездріжджова пшенична закваска, це борошно пшеничне першого сорту.
Вода питна, сіль кухонна, все. Може містити сліди кунжуту, молочних та яєчних продуктів. Це значить, що на заводі, де виготовляють цей хліб, виготовляють також інші продукти, де використовується кунжут, молочні, яєчні продукти. Це дійсно дуже класний склад хліба. Якщо б його не було, я б, мабуть, ну, не вживала зовсім хліба. Я якийсь час, до речі, не вживала хліба, але на бутерброд іноді хочеться, ой, вибачте, на канапку намазати паштет печінковий, рецепт якого є в мене на цьому каналі. Будь ласка, робіть, він дуже смачний. Так, ну, звісно, у мене бувають і інші покупки. Якщо вам подобається такий формат відео, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я вам буду ще знімати свої покупочки і коментувати, чому саме це я обрала, а не щось інше.
Дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на мій канал, поділіться цим каналом зі своїми друзями, кому цікаве здорове харчування, збалансоване, взагалі дієтологія, нутриціологія, хто любить себе і намагається зробити себе здоровішим, їм мій канал буде у поміч. А на цьому всім бувайте, до зустрічі у новому відео.